8 грудня у місті Біла Церква відбулося урочисте відкриття 14-го міжнародного турніру з вільної боротьби серед юніорів 1996-98 років народження на призи триразового олімпійського чемпіона Олександра Медведя. В турнірі взяли участь більше 100 юнаків з трьох країн світу, а саме з Білорусі, Ізраїлю та України. Змагання проходили з 7 по 9 грудня. Олександр Медвідь народився у місті Біла Церква і особисто приїхав на відкриття з Білорусі разом зі своєю сім'єю. Міський голова Геннадій Дикий зазначив, що надзвичайно приємно, що цей міжнародний турнір вже 14-й раз проходить саме у місті Біла Церква, а також що сам олімпійський чемпіон є присутнім на відкритті.
Для вас, молоді, це приклад. Приклад мужності, приклад стійкості і приклад того, як треба виборювати перемоги. І ми, як міська влада, і надалі будемо всіляко сприяти тому, щоб цей турнір з кожним роком зростав, зростала кількість його учасників і щоб розвивати саме спорт, фізичне виховання молодих людей в нашому місті, а також в нашій державі. А сьогодні я хотів би побажати вам одного. Нехай переможе сильніший.
Геннадій Дикий вручив Олександру Медвідю нагрудний знак відзнака міського голови. Олександр Медвідь є українським та білоруським борцем вільного стилю радянських часів, триразовим олімпійським чемпіоном, багаторазовим чемпіоном світу, Європи та СРСР, включений до зали слави Міжнародної федерації об'єднаних стилів боротьби.
Хотелось поблагодарить именно оргкомитет и мэрию за этот прекрасный турнир. В самом деле, борьба – это оздоровление нации. Впереди еще предстоят Олимпийские игры, которые будут в Токио. Хотелось пожелать, чтобы вот с этого турнира, который проводится, чтобы были настоящие медвежата, и они участвовали на Олимпийских играх в Токио. Успеха, здоровья вам и всего самого доброго. Удачи!